Микола Носов. Пригоди Незнайка і його друзів. Розділ 27. Несподівана зустріч. Підготовка до балу була в повному розпалі. Альтанка для оркестру і ятки навколо танцювального майданчика вже були збудовані. Тюбик розмальовував альтанку різними химерними візерунками, а інші малюки фарбували ятки в усі кольори веселки. Малючки прикрашали майданчик квітами, барвистими ліхтариками й прапорцями. Незнайко гасав то туди, то сюди і командував, як сам знав. Йому здавалося, що робота йде надто повільно. Він кричав, метушився і тільки заважав іншим. На щастя, кожний і без нього знав, що треба робити. Хтось придумав поставити навколо майданчика лавочки, але не було дощок. Незнайка був у розпачі. «Ех, – кричав він, – не могли ще трохи дощок привезти, а тепер усі машини поїхали в Зміївку. Ану давай ламати ятку, ми з неї лавочок наробимо». «Правильно, – закричав якось Будька і кинувся сокирою до найближчої ятки. «Ти що, – сказав Тюбик, – будували, будували, фарбували, фарбували, а тепер ламати?» «Не твоє діло, – кричав якось Будька, – нам лавочки потрібні. Але не можна ж одне будувати, а друге ламати. А ти чого тут командуєш?» – розкричався Незнайка. «Хто в нас за головного, ти чи я? Сказано ламати, то й ламати». Невідомо, чим закінчилася б ця суперечка, але тут появилася машина. «Бублик приїхав!» – закричали всі радісно. «Тепер привеземо дощок і не доведеться ятку ламати». Машина під'їхала. З кабіни виліз Бублик, а за ним ще один каратулька. Всі аж роти пороззявляли від подиву. «Матінко рідна, да це ж Знайка!» – закричав лікар Пілюлька. «Знайко приїхав!» – верещав Забудько. Малюки в одну мить обступили Знайка, кинулись обнімати його і цілувати. «Нарешті ми тебе знайшли!» – сказали вони. «Як це ви мене знайшли?» – посміхнувся Знайка. «По-моєму, це я вас знайшов». «Так-так, правильно, ти нас знайшов, але ми думали, що ти нас зовсім покинув». «Я вас покинув?» – знову здивувався Знайка. «По-моєму, це ви мене покинули?» «Ти ж вистрибнув з парашутом, а ми залишились», – відповів Пончик. «А чого ви залишились?»
Я ж дав команду всім стрибати. Треба було стрибати слідом за мною, тому що куля не могла вже довго літати, а ви, напевно, полякалися. Так, так, полякалися, закивали всі головами. Звичайно, полякалися, сказав Незнайка. Побоялися стрибати. Цікаво було б вияснити, хто перший злякався. Хто? Запитав Либонько. Ти перший, либонь, і злякався. Я? Здивувався Незнайка. Звичайно, ти, закричали усі. Хто казав, що не треба стрибати? Хіба не ти? Ну, я, погодився Незнайка. А навіщо ви мене послухались? Правильно, усміхнувся Знайка. Знайшли кого слухатись, наче ви не знаєте, що Незнайка осел. От тобі й маєш, розвів Незнайка руками. Тепер виходить, що я осел. І боягуз, додав Сиропчик. До того ще й брехунець, відповів Пончик. А коли це я брехав? Здивувався Незнайка. А хто казав, що ти кулю придумав? Запитав Пончик. Що ти, що ти? Замахав Незнайка руками. Ніякої кулі я не придумував. Це Знайка придумав кулю. А хто казав, наче ти в нас за головного? Напосідав на Незнайка Сиропчик. Та який я головний? Я так собі просто, ну просто собі нічого, виправдовувався Незнайко. А ми тепер на тебе просто тьфу! Тепер у нас Знайко за головного, кричав Сиропчик. Усі малючки, які чули цю суперечку, почали дуже сміятися. Вони побачили, що Незнайко звичайнісінький хвалько. Галочка і Кубушка побігли і одразу всім розказали, що Незнайка виявився брехуном і що кулю придумав зовсім не він, а Знайка. Синяочка підійшла до Незнайка і з презирством сказала: Ви навіщо нас обманювали? Ми вам вірили, думали, що ви справді розумний, чесний і сміливий, а виходить, ви просто жалюгідний обманщик і нікчемний боягуз. Вона з погардою отвернулася від Незнайка і підійшла до Знайка, якого обступив натовп малючок. Усім було цікаво подивитися на нього і послухати, що він розказував. Скажіть, а це правда, що коли летиш на повітряній кулі, то земля внизу здається не більшою від пирога? Спитала білочка. Ні, це неправда, відповів Знайка. Земля дуже велика, і скільки не підіймайся на повітряній кулі, вона здається ще більшою, бо згори відкривається широкий краєвид.
А скажіть, будь ласка, це правда, що хмари дуже тверді і вам під час польоту доводилось розрубувати їх сокирою? Спитала Синяочка. Теж неправда, відповів Знайка. Хмари м'які, як повітря, тому що вони утворилися з туману, а їх зовсім не треба розрубувати сокирою. Малючки розпитували Знайка, чи правда, що повітряна куля може літати догори ногами, чи правда, що повітряні кулі надувають парою, чи правда, що під час польоту кулі мороз був 1000 градусів і 1/10. Знайка відповів, що все це вигадки, і спитав: хто це вам наговорив таких дурниць? Це Незнайка, відповіла Заїнька і засміялася. Усі глянули на Незнайка і зареготали. Незнайка почервонів від сорому і ладен був провалитися крізь землю. Він утік і сховався у заростях кульбаби. Сидітиму у кульбабі, а потім вони забудуть про цю історію, і я вилізу, вирішив Незнайка. Знайкові дуже хотілося оглянути зелене місто. Синьоочка, Сніжинка та інші малючки пішли з ним показувати йому визначні місця. Знайко уважно оглянув міст через річку, потім водопровід з тростини. Він дуже зацікавився побудовою водопроводу і фонтанів. Малючки докладно розказали йому, як побудовано водопровід і як треба робити фонтани, щоб вода била вгору, а не вниз. Знайкові сподобалося, що в малючок крізь був зразковий порядок і цілковита чистота. Він похвалив їх за те, що вони навіть тротуари застеляли постілками. Малючки зраділи і запросили Знайка в будинки, щоб він побачив, як обладнані їхні квартири. В будинках теж було гарно й чисто, як на дворі. В одній квартирі Знайка побачив шафу з книгами і сказав, що коли повернеться додому, то й собі зробить книжкову шафу. «Хіба у вас нема книжкової шафи?» – запитали малючки. «Нема», – признався Знайко. «А де ж ви книги зберігаєте?» Знайко тільки рукою махнув. Йому соромно було признатися, що в нього книжки лежали на столі, а то й під столом. І навіть під ліжком. Знайка, певна річ, зацікавили й кавуни. Малючки розповіли йому про соломку, і Знайкові захотілося познайомитися з нею. Малючки розшукали соломку і пізнайомили із Знайком. Знайка розпитував її про все, що його цікавило. Соломка розповіла йому про свою роботу по вирощуванню фруктів і овочів. Знайка слухав дуже уважно і навіть занотував дещо у свій записник.
Оце розумний малюк, хвалили його малючки. Одразу видно, що любить дечого повчитися. А в Знайка, звичайно, забракло терпіння сидіти в зарослях кульбаби. Час від часу він вилазив звідти, і тоді йому було не переливки. Малючки зовсім не звертали на нього уваги, ніби його не існувало, а малюки просто не давали йому проходу. «Незнайка брехун!» – кричали вони. «Незнайка хвалько! Незнайко боягуз!» Ні, видно, ще не забули. З сумом думав Незнайка і втікав назад у кульбаби. Через деякий час він знову вилазив, і все повторювалось спочатку. Зрештою він сказав: «Не буду більше вилазити, треба бути твердим. Буду твердо сидіти тут хоч цілу добу, вилізу тоді, як бал почнеться».